Юрій Федькович, "Дикі думи". Гой, думи ж ви мої, гой, чорні ж ви мої, та де вас подію? У край Чорногори, у край золотої, на швару посію. І муть Чорногоров легіники трови на лови ходити. І муть мої думи у травах шовкових усі находити. І муть Чорногоров легіники юни на оленя пасти. І муть мої думи за срібнії струни на гуслі вни класти. І муть Чорногоров легіники юни на гуслях тих грати. І дума ме думі, а струна ме струні всю правду казати. І голос відоб'єсть ділами долами, плаєм по рокиті. І підуть до церкви в неділеньку рано сльозою умиті. А там запитають в самого владики: завіщо забули? Завіщо ті люди? Ох, думи ви дикі, в кайдан вас закули. І пустить вас, думи, небесний владика по полю на волю. І найдете в світі, о мої ви дикі, ще й щастя, і долю. Розсиптеся, думи, о мої ви юни, як тії татари, і загомоніте, як дзвони та струни, від хмари до хмари.